Бабка, яка приймала дітей?
Знаєте, у нас була бранка, полячка при тій е, війні, е, ну, як, як пленні полишались. Та й вона була медсестра, то вона була е, почетна на все село. О, вона,
Як її звали?
як її звали, зараз, зараз, в общем,
Кого? Бабу Бранку.
Федора.
Ваша мама народжувала з бабою Бранкою?
Га?
У вашої мами пологи приймала баба Бранка?
О, да.
Роди.
Брала дітей баба, вона, я ж вам кажу, хто вона такий. Вона була на все село. Вона була медсестра. Фамілія її Глібоцький. О, тої баби. О, і вона така була, як вам сказати, в почоті. Її, її дуже шанували, бо вона це одна така була. І вона, у- вона нас брала у- усіх. Нас було четверо, і вона бабка була
А де це відбувалося? На печі чи в хаті на, на ліжку? Де це вона брала дітей?
на, на кроваті.
А ви не бачили?
Ага, як я могла бачити таке? Вона це, це нас брала ця, а тоді вже ж вже були медсестри, вже, як тобі сказати, мого брата жінка була е, врач, оце такий, е, що, що діти вона брала.
Угу.